Давай не будемо сьогодні про війну. Дивися, як всміхається нам сонце. І вітерець ласкаво так війнув у щойно ледь відчинене віконце. Такої не було давно зими, щоб сонце посміхалося вже зранку. Сідай до столу, зараз я тобі налию чаю в білу філіжанку. Ще до весни далеко, то мені вона вже так відлунює у мріях. Сняться вже поляни голубі, у пролісках лелеки сріблобілі, і все цвіте навкруги, щебет, квіти. Давай не будемо сьогодні про війну. Хоч на хвилинку хочеться забути.